Допомогти може кожен. Нашим військовим та людям, що стали жертвами війни, потрібна кров. Отож, у Чорноморську Одеській області організовують спеціальні пункти збору від Товариства Червоного Хреста України. Стати волонтером та допомогти може кожен бажаючий. Голова громадської організації «Чорноморська Січ» Сергій Жовноватов також доєднався до акції. До речі, вже не в перший раз здає кров для військових.
В інтернеті побачили об'яву, що потрібна кров для ранених трьохсотих, да, які на сьогоднішній день захищають нашу країну від загарбників. Зібрались, наша громадська організація «Чорноморська Січ» зібралась, особовий склад зібрався для здачі крові, скажімо так, стали, стали на сьогоднішній день донорами.
Червоний Хрест привіз до Чорноморська мобільний пункт збору, адже у місті немає спеціальної станції для переливання.
Це дуже важливо, тому що і зручно для мешканців, тому що не треба їхати в місто Одеса на станцію переливання, та тратити час та кошти на проїзд. Кров дуже, дуже важлива і вона рятує життя людей. І тому ми цю акцію проводимо з дві тисячі п'ятнадцятого, навіть чотирнадцятого років.
А якщо у вас є бажання доєднатися до акції, то попередньо проконсультуйтеся із своїм сімейним лікарем. Знайдіть пункт збору крові у вашому місті або області і доєднайтеся. Можливо, саме ваша кров врятує чиєсь життя.